Микола Верещак, моя Україна, на світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс з руїн, безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося. Звитяжна моя Україна, на землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина вилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна, в садах і дібровах в вечірні часи. Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, Пісня Моя Україна тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, на плесами вод, будь в дружбі, і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.